Юні волейболісти із Тернополя стали чемпіонами України. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер один здобула перемогу в чемпіонаті України з волейболу у дитячій лізі серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження. Турнір відбувався у місті Хирів Львівської області. Тренер юніорів Іван Вовчанський говорить, що турнір для його команди проходив у робочому режимі. Важким видався лише фінальний поєдинок.
Це були дитяча ліга України, юнаки дві тисячі одинадцятого року народження. Було чотири виїзди. Три виїзди – це є попередні ігри зональні, де ми всіх обіграли. Пройшли чемпіонат без жодного програшу. А у фіналі виграли в нашої знаменитої команди «Епіцентр» Подоляни, які, дітей, які збирають з цілої України.
Також чоловік розповідає про підготовку до змагань та говорить про товариські ігри, які проводила його команда.
Готувалися ми багато, ми грали товариські ігор з дорослими командами, з такими, як вони, на рік, на два старшими. Така була підготовка, бо тому що виїзди зараз на турнір дуже дорого вартують, тому ми старалися по мірі можливості вдома з нашими командами, дорослими і старшими юнаками. Так ми робили спаринги.
Своїми враженнями діляться і самі волейболісти та сходяться до спільної думки, що перемога на турнірі – це робота усієї команди.
Починався турнір стандартно, переживань зовсім не було. Тільки перед останньою грою було найважче перебороти свій страх, зібратися і силою їх виграти.
Найважча була гра проти Епіцентр Подоляни. Ну, дуже багато емоцій було, дуже тяжка була гра.
Турнір був бомбезний, багато емоцій, багато чого навчився для себе. Команда моя багато також нового чого дізналася.
Успішний виступ тернопільських юних волейболістів на чемпіонаті України – це результат злагодженої командної гри. Вже зараз юні спортсмени готуються до наступних обласних змагань, аби знову здобути золото.